Загалом такий дедлайн, про який говорила і Єврокомісія, і багато говорили в різних країнах, до чого готується Європейський Союз, бо це ж і зміна бюджетів, і зміна там різних підходів, в тому числі, до речі, я думаю, що очевидно Європейський Союз чекатиме реформа субсидій в сфері агровиробництва. Бо дійсно з вступом України до Європейського Союзу це там збільшується велика частина там орних земель, і я думаю, якісь зміни в цих формулах дотацій європейці вірогідно будуть приймати. Тим не менше, цей дедлайн чи цей термін, він звучав це до кінця цієї десятирічки, тобто до 2030 року буде наступний пакет розширення, в тому числі з Україною, бо ми говоримо не лише про вступ України, є й країни Західних Балкан, є Молдова, і очевидно, що це може стосуватися кількох країн одночасно, але звичайно, що нам в першу чергу цікава євроінтеграція України, і ну насамперед Європейському Союзу буде, як то кажуть, переварити найскладніше і спланувати потрібно саме вступ до Європейського Союзу України, бо це велика за населенням країна, за там знову ж таки впливом в аграрній сфері і в інших сферах також. Але знову ж таки це має бути кроки з обох боків. І ми бачили заяву Марти Кос, пані Марти Кос, це єврокомісарка з питань розширення, яка виступала в Європейському парламенті в Страсбурзі. Вона сказала, що з точки зору Єврокомісії, тобто перевірки так експертами готовності України відкрити кластери переговорні, ну перший, а потім і решту, то безумовно Україна готова. Тому далі тільки політичне рішення. І це політичне рішення є від 26 країн із 27. Зверніть увагу, що навіть Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, дуже відкрито сказав, що та Словаччина ніколи там не блокувала і не була проти європейської інтеграції України, може там поділитися досвідом. Тут питання політичного блокування з боку однієї країни – це Угорщина. І тут потрібно буде, я думаю, що не лише долученість там Брюсселя чи різних інших ну, окремих країн-членів Європейського Союзу, але й, вірогідно, це може бути взагалі в членство України в ЄС такою частиною глобальної, більш глобальної картини певних гарантій безпекових для України при завершенні війни. І я переконана, що, наприклад, тут буде важлива позиція Сполучених Штатів і президента Трампа, який, очевидно, зацікавлений в тому, щоб Україна була там частиною так Європейського Союзу, бо це все-таки там певні стандарти в правосудді, в судах, захисту прав інвесторів. А Сполучені Штати хочуть інвестувати в Україну, бо підписали з нею інвестиційну угоду.